Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас завітало сонечко і принесло аромат свіжеспеченого хліба. Ви чуєте цей запах? Це запрошення у хлібне царство, чарівну країну, де народжується хліб.
Доброго дня, мої маленькі друзі! Я хлібинка золотистої пшениці. Хочете дізнатися, як я з'явилася на світ і хто мені допомагав? Так? Тоді слухайте. Давним-давно в зеленому царстві жило маленьке зернятко. Воно мріяло вирости і подарувати людям радість. Прийшла весна у зеленій хустинці і розбудила землю. «Пора сіяти», – сказала вона, і добрий хлібороб посіяв зернятко в родючу землю. Діти, а скажіть, будь ласка, що потрібно, щоб зернятко наше виросло? Що йому допоможе? Так, сонечко, яке буде пригрівати землю, дощик, який буде поливати, так, і вітер, який лагідно буде колихати наше зернятко. Минув час, і виросло наше зернятко, і поле стало дуже золотим. Прийшло літо, і добрий комбайн зібрав колоски. Потім зерно поїхало до мельника. А що робить мельник? Так, меле зерно на борошно. Погляньте, будь ласка, як крутиться колесо та сиплеться біле борошно. А управляє колесом, звичайно, мельник. Зерно потрапило до пекарні. Там жив собі веселий пекар на ім'я Коржик. Він замісив тісто, посипав його любов'ю і спік мене, теплу, рум'яну хлібинку. Хліб без любові не росте. Кожен шматочок має в собі тепло людських рук.
Діти, пропоную пограти в гру і назвати, чий це труд. Скажіть, будь ласка, поле, чий це труд? Вірно, хліборобів. А це млин. Хто працює на млину?
Так, мельник. А яку картинку ви зараз бачите? Так, піч. Хто працює за піччю? Чий це труд? Так, труд пекаря. Молодці.
Друзі, коли бачите мене на столі, пам'ятайте, я дитя сонця, землі, людської праці. Не кидайте мене, не топчіть крихти, бо в кожній з них живе добро.
Тож яке воно наше хлібне царство? Так, працьовите, тепле, ароматне, добре. І хто допоміг хлібу народитися, діти? Так, хлібороб, мельник, пекар. Хліб у хаті, мир і щастя в нім. До побачення, малята!